Є безліч людей, праведних, які дотримуються релігії, в яких є намази, пости і милостиня, але вони відстають щодо свого норову.
كثير من الناس عندهم صلاح في أنفسهم، عندهم استقامة، عندهم صلاة، عندهم صيام، عندهم صدقة، لكنهم في الأخلاق متأخرون.
Однією з найблагородніших справ є володіння благим норовом. Не личить тому, хто здобуває знання, бути злісним, похмурим, часто проклинати, злословити.
ومن أفضل الأعمال
Він повинен мати добрий норов, бути відкритим, усміхненим, говорити благе, щоб люди поверталися до нього, а він повертався до них.
حسن فطالب العلم لا يليق به أن يكون شرسا، لا يليق به أن يكون عبوسا، لا يليق به أن يكون لعانا، لا لا يليق به أن يكون قبيح القول، يليق به أن يكون
Я гадаю, що ні для кого з вас не є таємницею, що коли зустрінуться двоє людей, рівень знань яких однаковий, і один з них має благий норов, м'який, відкритий і усміхнений, а інший – протилежний норов, то, вочевидь, перший принесе людям більше користі, не дивлячись на те, що їхній рівень знань однаковий і навіть, можливо, рівень другого буде вищим.
منشرح الصدر مبتسم الوجه طلق القول، حتى يقبل الناس منه ويقبل عليه. إنني أظن أنه لا يخفى عليكم جميعا أنه لو اجتمع رجلان مستويان في العلم،
Норов має великий вплив на те, скільки користі отримають люди від того, хто здобуває знання.
أحدهما حسن الأخلاق.